Слава Україні! Героям слава! Друзі, зробив я такий, виготовив такий столик, на котрому буду ставити пляшки з вином. Він вийшов мені недорогим, адже бляха, котра зверху, в мене була стара, а це коштувало мені ось цей матеріал, це 15-ка профіль. Профільна труба 15-ка коштувала всього-навсього 200 гривень. 200 гривень, 60 на 80. Заварено це все напівавтоматом, не електродами. Вирізана бляшка двойка, приварена тут кут трошки, ну, щоб підходив. Так, зварив, воно трошки робить ці такі горбочки напівавтомат, тому вийшло так. Але воно міцне, можу сісти навіть я. Покажу далі, де воно стоїть. Воно стоїть в ямі. Зараз цю всю конструкцію буду фарбувати. В ямі стоїть. І сюди якраз поміщається пляшка з вином. Тобто знизу пляшки стоятимуть, а це зверху. І тут теж стоятимуть пляшки. Зараз я це все буду фарбувати, а потім покажу вам, де вони стоять пляшки, як я зробив. Теж я цікаво виготовив ось залишки з-під плитки, яка стелиться на підлогу. І купив дві відрі відсіву. Дрібного такого дрібнісінького щебня. Його розстелив, вирівняв, поклав плитку, я по ній ходити не буду, там просто стоять пляшки. І дуже для них зручно, бо там підлога рівна не забетонована, а, ну, одним словом, все побачите. Ось, друзі, показую, як воно знизу є. Бачите, як я обіцяв. Ось такий дрібненький щебінь, положена плитка. Залишки і пляшки з вином. Тут поруч стоятиме висоту 35 см ще одна поличка. Бачите, як зберігається вино. То є платовський. Це є маркет. Плитка. По ній ходити не потрібно. Якось так, друзі. Так що ще залишилось мені ту поличку доробити, дофарбувати. Це звичайна гаражна яма. Бачите, то верх ями. Це драбину поставив. У мене тут місце в кінці ями є. Ще й так не все заповнене, тут камінці лежать.
Лежать камінці, щоб щебінь той не, ну, той відсів нікуди не подівся. От якось так. Ось так, друзі, вийшло пофарбованим. Лишається тільки прикрутити гвинтики. Для чого тут потрібні гвинтики? А для того, щоб вона не прогиналася від ваги всередині. Щоб вона і не буде прогинатися, але то таке. Для полегшення зварювання використовую ось такий магніт. Ось такий. Ставиться, ставиться і воно тримає. Бачите, і воно тримає. Тут він тримає, ну, якщо тут, допустимо, воно було, а сюди вона може мати відхилення сюди. То я ставив не сюди, а сюди може мати відхилення. То я ставив сюди кутник самий. Два магніти не мав. Ну, якось так, я думаю. Ще не прикрутив. Відповідно, знайду зараз болтики, прикручу. Відповідно, вийшло нормально, для мене це влаштовує. Буде де розміщати, а то ай, швидше вип'ю, як воно буде стояти. І воно займає місце, нема де поставити. Отакий додатковий ще столик зробив знизу. Знизу пляшка тут вільно поміщається. Ну, а зверху то можна і вище ставити пляшки, якщо десь будуть. 35 см знизу. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.